Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми розберемо таку ситуацію, коли кандидати в депутати, коли йдуть, вони обіцяють дуже багато своїм виборцям. Ну, майже золоті гори обіцяють для того, щоб їх обрали. І виборці їх, відповідно, обирають. Але проходить якийсь момент, якийсь час, і депутат складає свої повноваження, не добувши своєї каденції депутатської. Такі випадки є, їх дуже багато. І давайте зрозуміємо, а для чого це робить депутат? Яка його мета? Як зрозуміти цього депутата? Бо це ж зрада виборцям, в першу чергу. Він зраджує своїм виборцям. Якщо ти не впевнений, що добудеш каденцію свою до кінця, не треба йти як депутат. Не треба. Але ж вони йдуть. Для чого? І ось по-перше, якщо ти йдеш в депутати, то, відповідно, ти береш на себе відповідні зобов'язання. І не тільки на себе, а й зобов'язання перед людьми, перед громадою. Бо ти відповідаєш за цих людей. І це не те, що давайте я спробую. Якщо у мене щось не вийде, то я піду. Є і такі моменти, що з такими думками йдуть в депутати. Ось я побуду депутатом, якщо щось не вийде, я складу повноваження і піду. Але це ж дурість повна. Це ж відповідальність перед громадою. Так, ну не можна взагалі і думати. Яка спроба може бути, якщо ти, як депутат, вже взяв на себе відповідальність? Все, за тобою громада. Це обіцянка людям працювати до кінця своєї каденції. Оцю обіцянку ти взяв, коли вже став кандидатом, коли зробив вже цей перший крок. А коли депутат звалює посередині, то він просто зраджує довіру громади. Тобто це зрадник, зрадник громади. Його можна так називати. Зрадник, він зрадив, він залишив. Він кинув цю громаду з її проблемами, з її питаннями, з її викликами. І він пішов. По-друге, оці красиві промови перед камерами, як вони люблять казати, що вони багато чого зробили, але не доробили і вимушені йти. Для кого ці промови? Як ви вважаєте? Для людей? Ні, не для людей. Це для майбутніх виборів вони роблять.
Для нового крісла або для власного іміджу, для того, щоб затвердитись, для того, щоб показати, що я ж був депутатом, все. І ось це мені дає надалі рух на якусь іншу посаду або на якийсь інший статус, наприклад, як депутата Верховної Ради, бо я ж пройшов ту сходинку, депутат місцевої ради, тепер мені треба далі рухатись. Це затвердження їхнього іміджу, їхнього власного бажання змінювати щось, але для себе. Бо справжня робота депутата, вона дуже тиха, непомітна та важка. Справжня робота депутата, а це бюджети, звернення відповідні, сесії, прийняття непопулярних рішень. І депутат працює таким чином. Він працює на громаду, використовуючи всі свої важелі, можливості, повноваження, приймає ті рішення у вигляді нестандартних для того, щоб вирішити якусь проблематику в громаді або прийняти якісь рішення, які є стратегічними, наприклад, в громаді. Оце справжня робота депутата. А не так вийти і сказати: все, я зробив, не доробив, я пішов. По-третє, треба задуматись, якщо депутат так багато не встиг, я виношу це в лапках не встиг, то чому він іде? Чому? Хіба не логічно залишитися і довести свою справу до кінця? Ти ж обіцяв, так доведи ж справу до кінця, а потім вже ти можеш йти. Відповідь дуже проста. Бо насправді у нього ніколи не виникало питання працювати до кінця. От не виникало у нього в голові, щоб він відпрацював до кінця. Він вже йшов як кандидат для того, щоб залишити громаду посередині. Ось його мета яка була. Для багатьох депутатство – це трамплін відповідний, тобто це сходинка. Сьогодні громада, завтра область, а вже потім парламент. Тобто кар'єрний ріст, по якому оця людина буде рухатись. Але при цьому він же був депутатом місцевої ради. Вже все. Є якісь досягнення так звані у нього. І він, використовуючи їх, буде рухатись далі.
А як же громада? Можливо, хтось задається цим питанням. А як же з громадою бути? А що там громада? Хай залишається ця громада зі своїми проблемами, зі своїми викликами, будь-чим. А я піду далі. Для мене треба щось нове, краще, посада, відповідні статуси, вплив. Ось для чого він залишає громаду. І оце надає йому оцей важіль, яким він буде користуватися і розповідати всім, що він же був депутат. Його ж обрала громада. Він так працював тяжко, він так зробив багато, але вимушен був скласти свої повноваження. По-четверте, давайте подивимось чесно. Такі депутати не служать громаді взагалі. Вони служать тільки собі. Вони використовують голоси своїх виборців як квиток у майбутнє. І що є найсумнішим, це те, що кожен такий випадок вчить їхніх наступників, що з виборцями можна робити все, що завгодно. Навіть отак киданути їх і піти далі. Оце і приклад є для їхніх наступників, які також можуть це зробити. І наступного разу, коли ви побачите депутата свого з пафосною промовою, з розповідями про те, що він так багато зробив для громади, так багато вирішив питань, згадайте, чи він справді працював для громади, чи просто грав роль перед камерами. Що він робив? Це його робота була така? Як актора? Чи як людина, яка хотіла вирішити проблемні питання своїх виборців? Хто він був тоді? Депутат, який складає мандат посередині, це вже не лідер. Так воно і є. І не представник громади. Так воно є. А це актор, який вийшов зі сцени, коли йому стало нецікаво. Йому вже не цікаво це депутатство. Він хоче іншого чогось.
І ось таким чином він залишає громаду і йде далі своїм шляхом. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні з вами сказали, коли депутати завчасно складають свої повноваження. Щоб ви розуміли, для чого вони це роблять. Тому залишайте вподобайки свої, коментарі, можливо, якісь є у вас випадки в житті, ви бачили ці випадки, на прикладах можете написати. Ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні сказали про дуже важливий момент, чому депутати складають мандат і зраджують в першу чергу своїх виборців. Всім дякую і вже до нових зустрічей.